Вам нагадати про Спасителя Ісуса Христа. Він прийшов в цей світ і віддав своє життя за кожну людину, щоби люди не загинули, але щоби мали вічне життя. То Син Божий прийшов і постраждав за наші гріхи. Що це йому стоїло? Він залишив славу неба і прийшов на цю низьку грішну падшу землю, святий Божий Син. Грішні люди били його, плювали в нього, говорили на нього недобрі слова, руки, ноги пробили цвяхами і повісили його на Голгофському хресті. І там ізбитий, обезображений, опльований Син Божий висів і стікав кров'ю і віддав своє життя за наші гріхи, щоби ми не відправилися в пекло після закінчення земного життя, але щоби дарувати нам небесне царство, то Син Божий віддав своє життя і заплатив за наші гріхи. І сьогодні кожна людина, яка в молитві покаяння звернеться до Ісуса Христа, отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Тому що після закінчення земного життя на людину чекає дві вічності: або пекло з дияволом, або небесне царство з Богом. Це все дуже серйозно. Це не байки, не сказки. Так говорить Свята Біблія. Люди, покайтеся, поки ще добрий час. Боже повеління всім людям повсюду покаятись, бо Він назначив день, коли буде праведно судити вселенну. І якщо ти не хочеш бути засуджений з дияволом, то покайся, прийми Сина Божого. Він взяв твою і мою вину на себе. Він заплатив за наші гріхи, віддавши своє життя. Немає іншого імені під небом, даного людям, яким нам належить спастись. Це ім'я Ісус Христос. До Нього зверніться, поки ще є добрий час, бо скоро двері спасіння для язичних народів закриються, і Дух Святий піде на Ізраїль, і там будуть євреї каяться. Вони сьогодні не каються, вони чекають Месію Христа, який має прийти перший раз, а він вже прийде другий раз. Тому що перший раз він прийшов і віддав своє життя, а другий раз він прийде для того, щоб взяти свою церкву від цієї землі. Він прийде не для прощення гріхів, а для тих, хто чекає Його воспасіння.
Тому, люди, покайтеся, Господь на протязі всього вашого земного життя стукає до вашого серця. Він хоче, щоб ви свою увагу звернули на нього, але ви зайняті собою, ви зайняті суєтою, марнотою на цій землі. Ви набуваєте те, що потрібно тільки для земного життя. Ви витрачаєте свій час, свої ресурси, своє здоров'я на те, що прийдеться одного разу залишити на цій землі. На той світ ти з собою нічого не забереш. І всі твої труди на цій землі, вони будуть намарні. Але якщо ти приймеш Ісуса Христа, то ти надбав великий скарб, велике багатство духовне. І тоді Господь прийме тебе в небесне царство. А якщо ти Ісуса Христа не приймеш, то як би прекрасно ти не жив на цій землі, але все одно все залишиш в один день. І привстанеш пред Богом, і будеш відповідати за свої гріхи. Тому і прийшов Син Божий, щоби взяти наші гріхи на себе. Він на себе нашу вину прийняв. Він заплатив своїм життям, щоби ми з вами не платили за наші гріхи. Він уже заплатив ціну. Прийміть Ісуса Христа, покайтеся в своїх гріхах, читайте Біблію. Завтра недільний день, ідіть в зібрання, не по магазинам, не по базарам, не просто гуляти собі по вулицях, а треба йти в Божий дім. Треба молитися про закінчення війни, про Боже благословіння, про Божий мир. Ми багато до кого сьогодні звертаємось, але забули звернутися до Бога. Спробуйте, люди дорогі, звернутися до Бога. Спробуйте у Нього попросити помощі, і ви побачите, яку поміч Він може нам дати. А поки люди ропщуть, поки нарікають, поки люди недовольні, то що можна чекати?
Я пробачаю, на фронт. На фронт, на фронт. Мужчина, на фронт.
Покайтеся у своїх гріхах, прийдіть до Ісуса Христа.
На фронт ідіть.
Він любить вас, Він довготерпить вас, Він дає шанс, можливість покаятися. Тому хай вас Бог благословить.
Афери, аферист, йобаний в рот.
Моліться своїми словами, кличте до Бога.